Блакитний птах. Дія перша, картина перша. Хижка лісоруба. На сцені відтворений інтер'єр простої сільської, але не вбогої хижки лісоруба. На стіні кругла клітка з горлицею. Коли піднімають завісу, Тільтіль і Метіль міцно сплять по своїх ліжечках. Мати Тіль наостанок поправляє ковдру, нахиляється до дітей. Хвильку дивиться, чи сплять вони. Підкликає рукою батька Тіль. Він визирає за дверей, мати Тіль підносить до вуст пальця, щоб не порушував тишу, і, загасивши лампу, навшпиньках виходить у двері праворуч. Якусь мить на сцені темно, а тоді у шпаринки віконець потроху просочується світло. І у кімнаті ясніше. Лампа на столі засвічується сама собою. Схоже, діти прокинулись і повсідали на ліжках.
Ти спиш?
А ти?
Та ні, не сплю, я ж з тобою балакаю.
Вже Різдво, еге ж.
Та ні ще, Різдво завтра, та коляда нам цього року нічого не принесе. Матуся казала, що не змогла піти за нею в місто, та вона прийде на той рік.
А той рік це довго?
Таки чимало, та цієї ночі вона прийде до багатих дітей. Бачиш віконці?
Ой, як вони сяють.
То святкові вогники.
А де ж свято?
Напроти, у багатих діток, у них є різдвяна ялинка.
Діти встають із ліжок, підбігають до одного з вікон, залазять на лавку і відчиняють віконниці. Кімнату заливає яскраве світло. Діти захоплено дивляться у віконце.
Видно ялинку, вона найкраща, на ній стільки свічок, стільки.
А що ж це там таке золоте висить на гілках?
Та ж іграшки, звісно, шабельки, рушниці, солдатики, гармати.
А що там на столах?
Пиріжки, фрукти, тістечка з кремом.
Я розкуштувала тістечко, як була ще маленька.
Я теж, воно смачніше за хліб, але тістечок завжди замало.
А вони все поїдять? Хіба вони не дадуть?
Кому?
Нам.
Вони ж нас не знають.
А коли просити?
Так не роблять.
Чому це?
Бо не можна.
Ой, які ж вони гарні.
Всі сміються, сміються.
А малята танцюють.
Так, так, затанцюємо собі.
З радощів вистрибують на лавці, бо двері хижки постукали.
Хто це?
Тато!
Вони не відчиняються, тож видно, як велика клямка сама собою з рипом піднімається, і до кімнати виходить бабця в зеленій сукні й червоному очіпку. Вона горбата, кульгава, одноока, спирається на костур. Ніс у неї зійшовся з підборіддям. Неважко здогадатися, що це фея.
У вас тут є співуча трава чи блакитний птах?
Трава в нас є, та вона не співає.
Тільтіль має птаха.
Я не можу його віддати.
Чому це?
Бо він мій.
Це, звісно, поважна причина. То де він, той птах?
У клітці.
Твій птах ні до чого мені, бо не досить блакитний. Доведеться вам розшукати того, що мені потрібен.
Та я гадки не маю, де він.
Я теж. Я шукаю його для онуки. Вона дуже хвора.
А чим?
Незрозуміло. Вона хоче бути щасливою.
Он як?
Ви хоч знаєте, хто я?
Ви трохи нагадуєте нашу сусідку, пані Берленго.
Яке неподобство! Я фея Берилюна.
А, дуже раді.
Треба рушати зараз же!
А ви підете з нами?
Це неприпустимо. Вранці я поставила варево. Щоразу, як мене немає більше години, воно википає. Звідки ви хочете вийти? Звідси, звідти чи звідти?
Я волів би вийти звідти.
Це неприпустимо. Яка обурлива звичка? Ми війдемо звідси, ну ж бо, чого ви чекаєте? Мерщій одягайтесь. Я даю вам червоного капелюшка. А де ж ваші батьки?
Там вони сплять.
А дідусь з бабусею?
Померли.
А менші брати і сестри є?
Також померли.
Хочете їх побачити?
Ще б пак, негайно, покажіть їх нам.
Я ж їх не ховаю в кишені. Однак все складається на якнайліпше. Ви стрінете їх у країні спомину на шляху до блакитного птаха. Повернете ліворуч на третьому перехресті. Що ви тут робили до мого приходу?
Ми бавились у пиріжки.
У вас є пиріжки? Де ж вони?
В палаці багатих діток, погляньте, там так гарно.
Так їх їдять інші.
Так, але ж нам усе видно.
І ти на них не сердишся?
Чого б це?
Бо вони все поїдять самі. Як на мене, дуже погано, що вони з тобою не діляться.
Та вони ж багаті. Ох, як у них лепсько, еге ж.
Не краще, ніж у тебе.
<laughs> У нас так темно, звісно, та й пиріжків нема.
Скрізь однаково. Ти просто не добачаєш.
Ні, я дуже добре бачу. В мене прекрасний зір. Я бачу, котра година на церковному годиннику, а татко – ні.
Кажу ж тобі, ти нічого не бачиш. От який я маю вигляд, якою тобі здаюся? То як? Відповідай! От я дізнаюся, чи добре ти бачиш. Вродлива я чи бридка? Не хочеш відповісти? Юна чи стара? Рум'яна щока чи бліднолиця? А може в мене горб?
Та ні ж бо, ні, він зовсім невеликий.
А з виразу твого обличчя, здається, величезний. Ніс у мене гачком, а ліве око виколоте?
Ні, я не казав цього, а хто вам це його виколов?
Та ж воно не виколоте нечому, нікчему. Воно ще гарніше за інше, більше, ясніше, кольору небесної блакиті. А моє волосся, ти бачиш, воно золотиться, мов стигла пшениця, або наче золоті самородки. Таке густе, що й голові важко. Розсипається навзбіч. Поглянь на руки, бачиш його?
Так, я бачу кілька волосинок.
Але ж треба не з меншим завзяттям бачити й інші, приховані. Які дивні ці люди. Відтоді, як феї вимерли, вони нічого не бачать і навіть про це не здогадуються. Добре, що при мені завжди те, що ладне засвітити згаслі очі.
Фея надягає на Тільтіля зелений капелюшок із діамантом, який дає новий зір, допомагає побачити суть речей, як от душі, хліба, цукру та минуле і майбутнє. Щойно Тільтіль повертає діаманта, як довкола всі речі навпоруч змінюються. Стара фея раптом обертається на чарівну красуню-принцесу. Камінняччя, з якого збудована хижка, як найкоштовніше ясніє, іскриться, виграє виблискує синьою сафірів. Нехитрі меблі теж оживають і кращають. Перед дітьми з'являються душі хліба, цукру, вогню, води, світла, пса та киці. Коли Тільтіль знову повертає діаманта, фея знову обертається на бабцю, а стіни тьмяніють. Фея попереджає, що той, хто піде з дітьми, в кінці мандрівки помре. Всі душі, крім душі світла і пса, хочуть повернутися у свої звичні форми і не шукати блакитного птаха. Але зрештою всі вирушають у подорож через вікно.